Їжачок і зоряне яблуко. У далекому лісі, де дерева розмовляють із вітром, жив маленький їжачок на ім'я Колючик. Щоранку він виходив із нірки й милувався росою, яка виблискувала немов тисячі діамантів на зеленій траві. Одного вечора, коли сонце сховалося за обрій, їжачок побачив у небі зорепад. Йому здалося, що одна зірочка впала просто в сад, де росли яблука. Оце диво! Здивувався він і побіг туди. На землі серед листя лежало яблуко, але не просте, а світле, мов маленьке сонечко. Воно сяяло сріблястим і золотим світлом, наче зберігало у собі ціле небо. Коли їжачок торкнувся його носиком, яблуко тихенько зашепотіло: «Привіт, Колючику. Я зоряне яблуко, і я можу виконати твоє бажання». Їжачок злякався, але йому стало так цікаво, що він не втримався від посмішки. «Бажання?» – перепитав він. «А хіба можна мати будь-яке?» Яблуко лагідно засвітилося ще яскравіше. «Так, але подумай добре. Адже справжнє бажання повинно робити щасливим не лише тебе, а й тих, хто поруч». Їжачок замислився. Він згадав, як узимку в лісі всім бракує їжі, як пташки тремтять від холоду, а зайчики шукають суху травичку. Йому так захотілося допомогти, але він був маленький і безсилий. І тоді їжачок вирішив порадитися з друзями. Він побіг до білочки, яка сушила горішки у дуплі. «Що б ти попросила в чарівного яблука?» – запитав Колючик. Білочка задумалася й сказала: «Я б попросила гори горішків, щоб вистачило на всі зими». Потім їжачок зустрів зайчика. Той стрибав по лузі і жував конюшину. «Я б попросив цілу галявину моркви», – весело вигукнув він. Нарешті їжачок прийшов до мудрої сови, яка сиділа на гілці. Вона довго слухала його і відповіла: «Справжнє бажання не для себе, а для всіх. Подумай, що зробить увесь ліс щасливим». Їжачок повернувся до яблука й довго-довго дивився на зоряне сяйво. Його очі блищали від рішучості. «Я хочу, щоб у нашому лісі завжди панувала доброта, щоб усім вистачало їжі, щоб пташки співали навіть узимку, а друзі ніколи не сварилися». Яблуко тихенько задзвеніло, немов маленький дзвоник, і розсипалося на мільйони зірочок. Наступного ранку їжачок прокинувся й не повірив своїм очам. У лісі розквітли нові кущі ягід, трава була соковитою, а на деревах з'явилися додаткові гілочки з горіхами та яблуками. Пташки співали навіть раніше, ніж сходило сонце, і весь ліс ніби ожив від радості. Білочка підскочила до нього і радісно крикнула: «Дивись, тепер у мене є стільки горішків, що вистачить усім». Зайчик радів новим грядкам моркви, а сова мудро кивала: «Ти зробив правильний вибір, маленький їжачку». Кожен звір відчував, що ліс став особливим.
Ввечері колючик знову глянув у небо. Там сяяла нова зірка. Вона була яскравіша за всі інші, і їжачкові здалося, що це його яблуко повернулося додому на небо. "Дякую тобі, зоряне яблуко", прошепотів він. Йому було так тепло на душі, що він заснув із усмішкою. З того часу їжачок став справжнім другом для всіх у лісі. Він більше не збирав яблука лише для себе, а завжди ділився. І ліс жив щасливо, бо в його серці завжди сяяла добра зірка. А діти, які слухали цю казку, знали: найкращі бажання – це ті, що роблять щасливими інших.